Привіт, мене звати Ден, це студія «Zvukukutocku». І сьогодні ми продовжуємо перекладати та озвучувати містера Біста. У нас на черзі відео, яке називається «Мене переслідує армія». То що буде відбуватися, дивимось! Цей вертоліт перевозить військовий загін, і він приземлиться просто там! Якщо цей загін успішно виснажить мене до кінця дня, вони отримують ці сто тисяч! Біжи, біжи, біжи! Залазь, залазь! Вперед, вперед, вперед! Вони біжать за нами! Вони прямо на хвості! Вони прямо в нас на хвості! Нам потрібно забирати звідси! Я спеціально ставив їхню машину подалі, щоб отримати перевагу!
Сідайте в машину, поїхали, давай!
Зараз він не надто далеко. Схоже, він просто на іншій стороні цих дерев. Потрібно діяти швидко. Гаразд, ми перетинаємо міст. Гей, Чендлере!
Так, що?
Ти знаєш, що робити.
Звісно, я чекав цього.
Я ж робив це в минулому. Я тікав від мисливця за головами і ЕБР, але я ніколи не тікав від трьох різних людей. Думаю, тепер Джиммі може піти. Ми за милю від дороги, і я почув це.
О-хо-хо, о-хо. Так, можливо, вам доведеться йти іншим шляхом.
Найшвидший шлях із цього поля – міст, який ми щойно підірвали. Тож тепер їм доведеться йти довгим шляхом, і це дасть мені п'ять-десять хвилин переваги. Я орендував цілий музей, там десятки машин, гігантське військове обладнання та багато інших крутих речей. І це тільки початок.
Він іде вгору назад, як на північний захід.
Ось де стає весело. Бачите маску ігри кальмарів? Он там. Ми в правильному місці. Зараз ми перебуваємо на складі повному джипів. Кажемо так, коли вони під'їдуть, вони будуть дуже розгублені. Ти знаєш, що робити, коли вони приїдуть?
Ні!
Ні. Просто їдь у довільному напрямку. Прямо зараз? Ні, коли вони приїдуть. А зараз ми терпляче чекаємо і стежимо за камерою спостереження.
Схоже, він зупинився біля якої будівлі.
Яка стратегія? Зачекайте, це ніж?
Так.
Це то місце.
Так, це місце.
Ми засікли військовий загін на камерах спостереження. Усі двері в цій будівлі замкнені. Подивимося, чи зможуть вони проникнути на склад.
Я залишуся біля входу на випадок, якщо хтось вирішить вибігти через двері.
Ми перевіримо задню сторону, подивимося, що є позаду машина.
Один із них чекає біля вхідних дверей, а двоє позаду. Ми просто будемо терпляче чекати.
Трекер усе ще в будівлі.
У нас є кілька скляних дверей, які ми можемо розбити перед входом.
Добре, звучить непогано. Я візьму це, щоб розбити кілька вікон.
Тут також є свіжі сліди шин. Джим візьме машину, а я піду вперед і зламаю двері.
Добре, йди.
Військові проникли в будівлю, час іти.
Напевно, треба сховати, щоб мене не побачили. Я сховаюся під цією ковдрою, щоб вони не побачили мене в цій машині. Замкніть двері! Уперед, уперед, уперед! Зараз же!
Хлопці, давай повернемось до Хаммера.
Вони виїжджають, вони виїжджають, вони виїжджають! Яка, яка?
Це мають бути вони вон там, а ми проїхали повз один одного.
Ми вибралися разом з усіма іншими командами. А, боже, чувак, вони навіть не знали, як реагувати.
Він знову в русі, він попереду, він прямо за курсом на південь.
Це маячок, який повідомляє військовому загону, де я перебуваю в будь-який час. І якщо я покладу маячок у цю спеціальну сумку, він заклинить його, і тепер вони не знають, де я.
Схоже, що машина зупинилася.
Я не бачу Джиммі, мабуть, він нас тролить.
Зачекайте, щойно оновилося. Він іде знову прямо на північ.
Чесно кажучи, мені здається, що це не військові, а якісь мисливці за головами. Просто перевдягнулись у форму. А тепер ми в глушині. Тут буквально нічого немає, крім цього старого сараю, який я побудував. У, не заперечите, якщо я поставлю свої сто штук просто тут. О, погані новини, тут тільки два місця всередині.
Здається, я їх бачу.
Наближається за маячком.
Боже мій, ось вони.
Перевірте машину і візьміть верх.
Давай, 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 давай.
Ей, ей, дивіться, дивіться, он він.
Приготуйтеся!
Ха-ха-ха!
Залазь, залазь!
Поїхали!
Ха-ха-ха, боже мій!
Їдь, їдь, не зупиняйся!
Ей, хлопці, хлопці! Ей, я б хотів приєднатися до вашої команди, можна?
Залазь!
Дійсно?
Це не смішно!
Ха-ха-ха! Заощадив Джиммі трохи часу, сподіваюся, цього достатньо.
Давай, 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 давай!
Гаразд, хлопці, поїхали, поїхали!
Це ще на що вона здатна?
Це межа!
Ось він, ось він.
Ми йдемо за тобою, Джиммі! Боже мій, вони нас доганяють, швидше!
Це страшно, чувак!
Ми наближаємося до скель!
Ха-ха-ха, ми вас спіймали.
Згідно з нашими розрахунками, їхні машини не повинні проїхати по цих скелях. Гаразд, поїхали. Давай, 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 давай.
Побачимось, лузери!
Поїхали, так, ми можемо їхати. Просто поїхали. О, ні! Чисто. Хлопці, поїхали.
Зачекайте, вони не повинні були перелазити через скелю. Я не думаю, що він очікує, що ми збираємося це зробити. О, ні, мені кінець! План був у тому, щоб потрапити в ці туалети, а потім камені не спрацювали. Просто вперед!
Який план?
План у тому, що ми спіймаємо його, ось так.
Пошить вертоліт! Швидше, швидше!
Це Джиммі?
Поквапся, він там, він у вантажівці. Витягни мене з цього, я дам тобі десять штук!
Ми йдемо за тобою!
А, крута вантажівка!
Але вони не можуть їхати дуже швидко. Привіт, привіт! У нас є пропозиція. Ти подвоїш суму до двохсот тисяч, і ми дамо вам десять хвилин фори. Як тобі?
Як щодо ста п'ятдесяти?
сто п'ятдесят. Домовилися. Зупинись, Джиме.
Можна нам цукерки з арахісовою пастою Ризикс?
Ви знаєте, хто такий містер Біст?
Так, знаю.
Ми взагалі-то переслідуємо його просто зараз, тож постарайтеся швидше.
Ми ще надали Джиммі десять хвилин фори. Ми вже вирішили, що все одно пожертвуємо гроші. Ми знаємо, що зможемо допомогти багатьом людям.
І поки військові їли морозиво, ми закопали Нолана живцем, щоб вони думали, що він це я. Нолане!
Так.
Ти готовий? Я зараз кину свій маячок.
Ні.
Добре, тому що я його не опускав, але я щойно це зробив.
Ау! Ау! Він ударив мене по обличчю!
Поводься, як я, а я піду сховаюся. Я і Кріс ховаємося у лісі. Думаєш, вони нас побачать? Якщо ми втратимо сто п'ятдесят тисяч через твою гикавку, я тебе вб'ю. Я нічого не можу вдіяти. Ти можеш просто піти і подивитися, чи знайдеш ти їх. Тут дуже темно і моторошно. Ой, хлопці, не дуже добре ставтеся до військових. О, хлопці, не дуже добре ставляться до мене. Не хапайте мене. А-а-а! Я ще не почув крик Кріса. Я покличу його. Джиммі, вони спіймали мене. Ти бачив те відео, де я закопав себе живцем?
Ми багато розвідали про тебе, мій друже.
Я бачу. Усе це відео ти псуєш усі мої плани. Це дратує. Я зараз похований заживо. Удачі! Я повісив слухавку, це була повна брехня. Подивимося, чи поведуться вони на неї.
Зараз він усе ще має бути закопаний тут, тож подивимося.
Карле, вони майже тут. Ти йди, розслідуй, доповідай.
Добре.
Поквапся. Ці хлопці хороші. Я в шаху.
Привіт.
Хто це був? Це Хаммер? Почекай, Карле, хто це?
Це братанчики морпіхи, які стоять прямо перед моєю машиною.
Карле, це вони? Карле, Карле, це вони? Карле, це вони? Карле, Карле!
О, ти їдеш просто зараз, і він їде по дорозі.
Вони перекрили нам шлях до відступу. Я поняття не маю, де вони. Я просто лежу в лісі.
Джиммі?
Так.
Сьогодні перед тим, як ми стрибнули в гелікоптер, з ким ти розмовляв?
Я не пам'ятаю, це було дуже давно.
Це був FaceTime чи телефонний дзвінок?
FaceTime.
Е, це не він.
Ти не міг сказати, я не пам'ятаю, я Джиммі, я знаменитий.
У мене є маячок, ти не зможеш знайти Джиммі без мене.
Справедливо.
Вам тупо доведеться відкопати мене.
Вам не вдасться викопати Нолана. <laughs> Не заздрю.
Алло?
Дайте мені знати, якщо він піде цією дорогою.
Він зараз ходить повз мою машину, тобі потрібно кудись іти.
Оу-оу-оу, він буквально щойно пройшов повз мене, о боже.
Віджени її туди.
Я й не можу повірити, що він буквально тільки що пройшов повз мене, я просто лежав на спині.
Якщо ти підійдеш прямо зараз, усе буде гаразд. Я пересунув їхній хаммер так, що він більше не блокує нас.
Отже, берег чистий, Карл?
Так.
Добре, я йду, я довіряю тобі.
Я не впевнений.
Боже, просто відвези мене звідси, боже мій, я не можу повірити, що ми втекли. Зараз ми їдемо до фінального місця. Я буквально орендував цілий музей. Дві години до півночі, сто п'ятдесят тисяч доларів на кону. Давайте зробимо це. Гей, Нолане, просто повідомляю тобі, що вони подумають розбити скло.
Серйозно, я не можу дочекатися, я дуже втомився.
Якщо ти скажеш мені інформацію, яку нам потрібно знати, щоб продовжувати рух, тоді я візьму екскаватор і ми викопаємо тебе в сто разів швидше, ніж лопатами. Домовилися?
Домовились. Музей природничих наук Північної Кароліни.
Я просто хочу, щоб ти знав, вони не будуть тебе викопувати. Вони йдуть.
Ні.
Ти брешеш!
Гаразд, побачимося пізніше, Нолане, бувай.
Кріс!
І ось нарешті ми в музеї.
Проведемо тут ніч.
У цьому музеї буквально кілька різних поверхів, і я можу сховатися де завгодно. Зараз я сяду у цьому кутку і прикрию спину цим піджаком. Тепер я захований під цим імпровізованим каменем. Вимкни світло!
О, я піду зустрінуся з ними і спробую змусити їх іти в іншому напрямку.
Добре, розважайтеся.
Залишилася рівна година, щоб знайти містера Біста.
Мені телефонують військові. Алло. Я обіцяю вам, що не покину цей музей. Я десь тут. Бувай! Чому так весело кидати трубки?
Привіт, хлопці, що ви шукаєте?
Не звертай уваги на нього, він ворог.
Я перевірив театр.
Я вже перевірив.
Ні.
Йому заборонили туди входити. <laughs> Так, він, напевно, тут.
А, ні. Це означає ні. Джиммі, виходь! Ти знаєш, де Джиммі?
Так, знаю, і звісно, я скажу тобі.
Добре, де він? О, ха-ха! Джиммі! Гаразд, нічого.
Алло.
Ти випадково проїжджав через якісь мости?
Багато мостів, особливо міст, який я підірвав на початку відео. О.
О! У нас сорок п'ять хвилин. Джиммі, ми знаємо, що ти тут.
О ні, що мене видало?
Черевики.
Це так тупо. Черевики. Видали черевики. Тобто біс стільки пережив, вчався на автомобілях, ховався, і його спалили черевики. Напишіть в коментарях, це підстава, мені здається. Чи йому просто хочеться віддати їм сто п'ятдесят тисяч доларів. Почекай, правда? Він робить фото для свого сина. Гаразд, приберіть цей дурний камінь з моєї голови. Ви, хлопці, щойно виграли сто п'ятдесят тисяч доларів. На що збираєтесь витратити?
Вуу!
Ву!
Ми збираємося пожертвувати їх у фонд Hunter сім. Фонд проводить дослідження токсичних впливів на ветеранів останніх воєн.
До речі, твій друг Нолан все ще у землі.
Містер Біст, oh no!
Викопайте мене! Викопайте!
Сподіваюся, вам сподобалось це відео, і ви обов'язково напишете свій коментар, ну і, звичайно, перейдете до нашого Telegram-каналу, в якому ми розігруємо дуже прикольні подарунки. Ось ось почнемо розігрувати, тому переходьте, підписуйтесь та слідкуйте за новинами, адже там не тільки розіграші подарунків, а ще й відоси, які ви на Ютубі не побачите. Тож, до зустрічі!